Так, Артема, ти готовий, так?
Так, давайте. Давайте, е, Валерій Васильович, ми, хто не робить, давайте може туди, да, чуть-чуть далі. І, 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 давайте сюди, на резинку, хто не робить, на резинку став.
А щоб ви зовсім не заважали нікому, да.
Давай на резинку, ось сюди, хто не робить. Сюди, давай, давай.
О, вибачте, вибачте. А там же у нас.
Отут.
Е, Андрій, Льоша, ідіть сюди, швиденько. Сюди.
Так.
То я тут.
Отут. Отут хто не робить, сюди підходимо.
А, а, чого?
Давай, Андрюша. Адріанчик, давай. Сокол, ти що то рано, Сокол?
Товариш які треба додати, просто вони прийшли, а їх немає в списку тих двох.
Так, Мішку, ти готовий?
До чотирьох.
Почекай, молодець.
Старших.
Голосно.
Да, так.
Так.
Так, коли здали тест, дві спроби, можна попити водичку, зрозуміло?
Готовий?
Вова, за зимою. Заходь спочатку зі мною, швиденько.
Раз.
Сильно не забігай, резче.
Швидше, швидше шукай, він горить.
Мотя, Мотя.
Шукай швидше.
Быстріше.
Два.
Мішка, иди сюда.
Останній. Добре.
Так, это ми, ми, а, Мишка?
Ні, я чо?
Тёма, за, за цю эту. Сюда, сюда, Тёма, молодец. Давай, иди попий водичку.
Руштабіга Матвій, так? Готовий, Матвій? Оп!
Швидше, Моть.
Треба датчики на швидкість.
Давай, давай. Швидше, Матвійчик. Да, да. Раз. Швидше, шукай. Молодець. Видно, що в комп'ютер грає. Давай, давай, Матвійчик, ще. Бодя, швидше, Матвій, швидше.
Чотири. Останній, Матвію.
Сканує поле гарно, бачиш?
Добре, молодець.
Молодець, Матвійчик, похлопали, гарно, Матвій. Молодець, машина.
Дзюбенко Олександр, Мізун Адріан готується.
Іди водички попий.
Готовий, Саш? Оп! Хто зробив, рухайтесь туди.
Дзюб, Дзюба, швидше. Давай, Дзюбік. Ще.
Давай, давай, давай.
Давай, Дзюба.
Останній.
Дзюба хорошенький теж, молодець.
Добре, молодець.
Похлопайте Дзюбі. Артем, швидше.
Важко буде?
Мізун Андріан, Олійник Михайло.
Ром, Ром, позови Василия.
Готовий, Андріан?
Де він?
Оп!
Позови Василия. Швидше, Адріанчик. Швидше. Ще, Адріан.
Останній. Добре, є, молодець. Олійник Михайло, Ярець Кирило. Олійник Михайло.
Ми маємо тут бути. Ти? Окей.
Хто сказав, що ви маєте там
Йдеш до мене?
Іди, іди, іди.
бути? Олійник Михайло на старт.
А?
Готовий? Оп! Два.
Швидше, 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 швидше.
Там, там, там.
Хто зробив, туди йде. Хто тут зробив?
Останній. Добре, є.
А тепер рухайся туди.
Василій?
Ярець Кирило, Підліс...
Ти нормальний, я побачу.
Підлісняку Михайло. Готовий, Кирило? Оп!
Да. Швидше, Кирюха, швидше. Да. Андрюша, встань, встань, Андрюша, водички попий. Попийте водички, кому треба.
Чотири, останній.
Оняк, швидше!
Добре.
Так, а як звати Підлізняк?
Подлісняку Михайло, Хамардюк Ваня готується.
Як звати? Ваня.
Готовий? Оп!
Давай, Ванюшка, давай! Мишка. Мишка, давай.
Середину квадрат не забуваємо, ножку ставить. Давай, рухайся, рухайся.
Быстрее, Миш! Через квадратик.
Добре, останній через квадрат. Добре, єсть. Хамардюк Іван, Ткачук Іван після нього.
Хочу Андрій. Давай ще.
Ткачук мене Іван, стоп, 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 на старт, на старт. Я запитаю, готовий, ти скажеш так, я скажу оп, ти побіжиш. Готовий? Оп!
Це Ваня, да? Андрюш, Ваня? Швидше, Ванюш. Давай.
Три,
Давай, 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 давай.
чотири, останній. Добре.
Ванюш, не зупинятися на швидкості. Молодець, хорошо.
Ткачук Іван, правильно? Андрій.
Там біжи.